Спалах гепатиту А на Вінниччині. Кількість хворих продовжує рости.
60 осіб були госпіталізовані, серед них 14 дітей. Наразі вже станом на 31 жовтня кількість захворілих зросла до 247 осіб, із них 35 дітей. На позачерговому засіданні комісії з питань ТЕП та НС спалах гепатиту А на Вінниччині визначено як надзвичайну ситуацію природного походження характеру обласного рівня.
Спалах у осередку інфекції працюють спеціалісти Центру контролю і профілактики хвороб.
Проводяться всі протиепідемічні заходи, встановлюється коло контактних осіб, а також тих, хто може бути потенційно інфікованим. Фахівці відбирають проби для лабораторних досліджень з об'єктів навколишнього середовища, а також проводиться посилений контроль за прибиранням та дезінфекцією громадського транспорту, за дотриманням санітарно-гігієнічних вимог на ринках міста та області.
Триває дистанційне навчання для дітей. Діє заборона на продаж продуктів домашнього виробництва.
Епідемічна статистика показує, що джерело інфікування досі існує. Причини спалаху вірусного гепатиту А можуть бути щонайменше 4 фактори. Фахівці Центру контролю профілактики хвороб, саме лікарі-епідеміологи, наразі опрацьовують кожен з вказаних факторів. Наразі в області вже доставлено 1060 доз вакцин для щеплення медиків, спеціалістів екстреної медичної допомоги, а також громадського здоров'я, спеціалістів, які задіяні у ліквідації спалаху вірусного гепатиту А.
1100 доз вакцини доставлено для дітей для профілактики вірусного гепатиту.
Також щеплення передбачене для близького оточення пацієнтів з підтвердженим вірусним гепатитом А.
Гепатит А, або як його ще називають хвороба Боткіна, це гостра інфекційна хвороба з ураженням печінки. Лікарка пояснює, як потрапляє інфекція в організм.
Вірусний гепатит А – це вірусне інфекційне захворювання, що вражає печінку. Воно викликається вірусним гепатитом А і може перебігати у легкій формі і тяжкій формі. Вірус гепатит А передається внаслідок вживання забруднених харчів та води, що можуть містити фекалії інфікованої людини, а також через недотримання правил особистої гігієни у сім'ях, коли інфікована людина готує їжу для всіх членів сім'ї.
Вірус потрапляє в організм через їжу або воду, забруднену інфікованими випорожненнями, а також під час користування предметами побуту, забрудненими вірусом.
Гепатит А зберігається у При кімнатній температурі в сухому середовищі близько тижня. У воді від 3 до 10 місяців, у випорожненнях до 30 діб. Проте вірусний гепатит А гине за 5 хвилин кип'ятіння.
Інкубаційний період вірусного гепатита А триває від 14 до 38 діб.
Серед найпоширеніших симптомів вірусного гепатиту А – це слабкість, втомлюваність, підвищення температури тіла, це діарея, блювота, біль у животі, у правому підребір'ї, це жовтяниця і потемніння сечі.
Для профілактики інфікування вірусного гепатита А існує безпечна та ефективна вакцина.
Вона є рекомендованою, тобто не включена в обов'язковий календар щеплень. Вакцинація проти вірусного гепатиту А проводиться за епідемічними показниками.
Аби вберегти себе від захворювань, рекомендується дотримання простих правил гігієни: мити руки перед вживанням їжі та після туалету, вживати кип'ячену воду, мити овочі і фрукти.